На початку 1938 року командування армії США відчуло необхідність створення мобільного транспортного засобу на заміну традиційному мотоциклу з коляскою. Пропозицію щодо участі у конкурсі зі створення універсального автомобіля отримали 135 американських фірм, у яких замовили по 1500 екземплярів. До 22 грудня наступного року керівництво компанії Willys Overland підготувало перше креслення оригінального концепту легкого, маневреного та потужного транспорту. У липні 1941 року уряд США вирішив залишити на озброєнні тільки одну модель – Willys MA. Його модернізували з урахуванням результатів випробувань, а з 1942 року почали масове виробництво під маркуванням Willys MB та Ford GPW. На моделях, які майже не відрізнялись, стояв стандартний двигун від Willys 77 і триступінчаста коробка передач. Всюдихід приймав 4 осіб, важив трохи більше тонни та розвивав швидкість до 105 км за годину. Всього виробники випустили 659 тисяч 31 машину. Після закінчення Другої світової війни виробник вирішив пристосувати своє творіння до виконання цивільних функцій, тож була підготовлена партія машин з маркуванням CJ, тобто Civilian Jeep. До речі, за ними закріпили назву Universal, тобто вантажопасажирський автомобіль. Так у лексиконі автомобілістів з'явився ще один тип кузова – Універсал. Ці прототипи послужили базою для створення серійної моделі, яка надійшла в продаж вже в серпні 1945 року. У перші роки виробництва компанія ще вела судові спори з American Banta Car на право використання назви Jeep, тож поки машини сходили з конвеєра з логотипом Willys. У 1950 році компанія домоглася закріплення за собою імені Jeep, і 13 червня він був зареєстрований як торгова марка. У 1956 році компанія Willys Overland несподівано випустила на ринок позашляховик вагонного компонування, де кабіна опинилась над двигуном. Це був пікап FC-150, де абревіатура розшифровувалась як Forward Control, тобто керований спереду. Шасі, коротка база і двигун з мінімальними допрацюваннями взяли від моделі CJ5. 71-сильний агрегат прикрили масивним сталевим кожухом, але шумоізоляцію це незначно покращило. Більше вантажного простору з меншою колісною базою доїде куди завгодно. Так тоді звучали заклики маркетологів у рекламі. Ці робочі вантажівки випускалися в двох модифікаціях: FC-150 з колісною базою 205 см і чотирициліндровим двигуном, а також FC-170 з колісною базою 263 см та шестициліндровим агрегатом. Обидві моделі включали пікап, бортову платформу, шасі та кабіну, а також різноманітні спеціальні версії.
Існує декілька версій походження слова «джіп». За найбільш поширеною, воно виникло від скорочення GPW. Ця абревіатура копії Вілліса від Форда розшифровується так: G – державне замовлення, P – автомобіль з колісною базою до 80 дюймів, W – тип Willys. Ще одна версія полягає в тому, що за класифікацією армії США модель потрапила в категорію автомобілів загального призначення, тобто General Purpose, що скорочено звучить GP. А неформальне прізвисько Jeep було запущено в широкий обіг американською журналісткою Катериною Хіллер, яка в статті в газеті Washington Daily News від 20 лютого 1941 року висвітлювала випробування Уілліса. Так, світ отримав загальне слово, що позначає автомобілі підвищеної прохідності. У 1974 році на базі рамного Jeep Wagoneer побудували модель Jeep CJ, укорочена дводверна версія якого була названа Cherokee. В 1977 році з'явилася чотиридверна версія Cherokee, яка, на відміну від дорожчого Wagoneer, отримала стару решітку радіатора з вертикальними смугами. У 1984 модельному році компанія American Motors Corp представила друге покоління позашляховика Jeep Cherokee під індексом XJ. 22 березня 1990 року був випущений мільйонний позашляховик серії яскраво-червоний Cherokee Limited. В 1992 році був запущений у виробництво Jeep Grand Cherokee, який втілив у собі комфорт і практичність SUV, відрізняючись при цьому високою прохідністю. У пострадянських країнах модель стала символом та інструментом злочинів криміналітету 90-х років. Ти не знав про ці 7 рекордів, що встановив Jeep. У 2012 році Grand Cherokee SRT8 став найшвидшим позашляховиком на трасі Нюрбургрінг Нордшляйфе у Німеччині, проїхавши коло за 8 хвилин і 49,3 секунди. Наступного року Wrangler Unlimited встановив рекорд, досягнувши висоти 6646 метрів на горі Оаяма в Японії. У 2014-му Grand Cherokee проїхав 1000 кілометрів пустелею за 11 годин і 16 хвилин на трасі Атакама в Чилі, а наступного року Cherokee на трасі Мангістау в Казахстані подолав 2000 кілометрів бездоріжжям за 17 годин і 35 хвилин. У 2018 році Grand Cherokee Trackhawk на трасі Лагуна Сека в Каліфорнії проїхав коло за 1 хвилину і 57,8 секунди, а трасу Virginia International Raceway подолав за небачені 2 хвилини і 4,32 секунди. Одним з найсвіжіших рекордів Jeep є досягнення 2020 року, коли модель Gladiator на трасі Бонневіль у штаті Юта розігналась до швидкості 186 миль, тобто 299 кілометрів за годину.
За чотири покоління Wrangler зовні майже не змінився. У січні 1986-го у Женеві відбувся дебют цього автомобіля підвищеної прохідності. Він отримав рамну конструкцію кузова, залежну ресорну підвіску всіх коліс і роздавальну коробку Command Track. Надійна, проте застаріла підвіска негативно впливала на керованість і комфорт, що виправили на наступному поколінні моделі, яке з'явилося у 1996 році. Через 6 років виробник почав пропонувати модифікацію Rubicon, розроблену для проходження найважчих трас, які раніше були доступні тільки для спеціально доопрацьованих автомобілів. З осені 2003-го покупцю запропонували версію з подовженою на 254 мм колісною базою Wrangler Unlimited. На північноамериканському міжнародному автошоу 2006 року в Детройті Jeep представив третє покоління Wrangler, що пропонувався у версіях X, Sahara і Rubicon з величезним списком опцій. В листопаді 2017 року на автосалоні в Лос-Анджелесі дебютував Wrangler четверте покоління, яке актуальне досі. Щоправда, за 3 роки до лінійки модифікацій додався плагін-гібрид Wrangler 4XE. Якщо базову версію у США можна придбати за 31 995 доларів, то його за 50 695. Rubicon Trail або Стежка Рубікону, відома як одна з найскладніших позашляхових трас у світі, є символом стилю життя для спільноти позашляховиків Jeep 4х4. Тоді Марк Сміт організував захід за участю 55 автомобілів Willys, і кількість прихильників такого дозвілля зростала до сьогодні. Легендарний маршрут розташований на півночі Каліфорнії біля озера Тахо в горах Сьєрра-Невада. Майданчик для позашляховиків простягається на дистанції близько 30 кілометрів найскладнішим бездоріжжям на планеті. Перепади висот на маршруті коливаються від 1646 метрів до понад 2134 метрів. Інженери Jeep давно використовують стежку Рубікону для випробувань усіх своїх позашляховиків. По суті, там народилася культова модель Wrangler Rubicon. Вітання між власниками автомобілів бренду називають Jeep Wave. Є кілька версій виникнення цього жесту. Перша полягає в тому, що так вітались водії Willys MB під час Другої світової війни, минаючи патрульний пост. За іншою теорією, так вітались ветерани Другої світової війни, які оцінили машину під час бойових дій та використовували джип в мирному житті. За третьою версією, жест виник в 70-х, коли вже стало набирати популярності течія фанатів позашляхового екстремального відпочинку. Вважається, що першим підняти руку з керма для вітання має власник новішої, молодшої моделі віддаючи шану старшому. Згодом також першим вітався власник стандартного джипа на знак поваги до модифікованої моделі. Ще одну традицію доброти 4 роки тому несвідомо започаткувала канадійка Елісон Парламент, коли після сварки з кимось на парковці поклала гумову качку на джип, що стояв поруч. Відтоді багато власників джип колекціонують гумових малюків як приємний спогад про знайомство з однодумцями.